Всім привітики, друзі! Ви на каналі Moonlight T V, з вами знову я, Айлін. І я дуже сильно вибачаюся за те, що я взагалі не активила на своєму каналі. Не знаю, чи так можна сказати. Ну, коротше, в мене дуже давно не виходило саме великих відеороликів. Я лише там постила якісь рандомні, не знаю, короткі відео, шортс. Але загалом, сьогодні ми будемо грати в бабку. Е, типу, від неї побіг, я не знаю. Коротше, давайте грати на easy. Е, ой, я в кого... Коротше, так, ми... Е, я не знаю, я наче не грала в цю гру ще ніколи, так що давайте спробуємо. Тут у нас якась кімната, ми заспавнилися в якійсь кімнаті. Тут у нас е, гравці, е, окей, and е, кровать якась, е, ой, з вікна, що тут у нас е, не сильно проработано, ну ладно, давайте вийдемо звідси, бачимо, що можемо вийти. Так, там у нас двері закриті. Ой, я думаю, що туалет. М, так, тут у нас закрито. Ой, ё-моё. Я злякалась цієї лампочки. Ну, добре. Так, пішли. Так, я не знаю, куди... А, знайдіть е, печиво бабусі. Так, давайте поки що подивимось на обстановку. Тут у нас знову ж таки закриті двері, ось такий ось е, годинник. Так, у нас там ще один гравець з'явився. Так, е, сюди пішли, ну, давайте, може... А, тут закрито. Ну, тоді пішли далі. Ой, я ще там не глянула. Ну, давайте за цими... А, там теж закрито. Ну, тоді пішли глянемо. Мабуть, бабуся десь там. Зараз підемо глянемо. Куди ти назад повертайся, гравець? Так, давайте. Думаю, що тут же точно відкрито. Так, тут ось у нас відкрито, і тут у нас кухня. А тут ось якраз таки печиво нашої бабусі. Ой, а що з нею не так? А чому вона злиться? Куди нам... А куди нам бігти? А що з нею не так? А куди це печиво потрібно?
Granny's coming to get you.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дивіться, як... Ой-ой-ой-ой, а куди ж я біжу? А куди? Що робити, що робити, що робити, що робити, що робити? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А вона швидка, вона швидка. Ой, вона мене зараз впіймає. Ой. А все вже не можна? А, нормально. А, нормально. А куди ж то бігти, я не розумію. А, ключі потрібно взяти. А, ага. Я туди... Так, знайдіть. Ага. В там, не знаю, як воно читається, етік якийсь. Там на другому поверсі були двері з цієї, з цим, з цією надписю. Етік. Ось тут ось, наче, так? Ось. А, це золотий ключ, а сюди. А, нормально, нормально. А чому вона така зла? Чому, чому? Ой-ой-ой. А куди? А вона не може сюди добрати. Чи може? А, може, по ідеї може. А може й не може. Ну, взагалі, тут у нас є такий паркур. Так, давайте стрибаємо. Оп-оп.
Так, ось. Ось. Ой, тут у нас якийсь манекен. Окей, допустим. Так, ну тут ми поки що в безпеці, але потрібно е, пройти паркур. Він не дуже сильно складний. Так, вікно розбите. А, ні, відкрите. Ось. Ой, які капкани великі. Так, тут, ну, ми по горищу, о, господи, бігаємо. Так, ось. Е, сюди. Е, куди? Так, ой, я думаю, що це двері, але ні. Так, тут можна нібито заховатись. А куди нам бігти? То... А, сюди, боже, я трішки сліпа була. Ой, проволоки чи що це? Я забулась назву. Так. Оце такі зазвичай ставлять, знаєте, на е, огорожу, щоб там ніхто не е, перебрався. Ой, а ми, типу, із дома саме втекли. А, ой, а тут, мабуть... Ой, я таки думала, що тут бабуся з'явиться, а вона ж то де? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, вона мене зараз наздожене. А хоча вона не настільки ж швидка. А куди? Ой. Ой. Ну, нормально, ми наче від неї втек... Ой. Моторошне це звичайно місце. Так. Так, куди ми, куди ми йдемо? Куди ми йдемо? Знову паркур. Паркур. І ще якась дівчинка. Ой. Ні, ну я, звичайно, молодець. Добре, що тут можна відродитись. Переродитись, точніше, чи я не знаю. Тому що ми б так уже <laughs> ось двічі програли. Так, нам сюди потрібно, так? І ми зараз будемо підніматися вгору. Ось. Піднімаємось. Ану, ану. Так, довго піднім. А, все, нормально. Так, тепер сюди. А, стоп. Це якось підозріло виглядає. Я чомусь думаю, що щось буде нібито котитись, чи ні? Чи... А, все добре. То, мабуть, я переграла в інші ігри або передивилася якихось фільмів. Бо зазвичай з таких штучок падають якісь м- великі кулі, котяться, щоб тебе збити. Так, а тут ну о, чи тут. А, я думала, що тут лава. Все одно це сенсу ніякої немає. Так, йдемо далі. Тут у нас... Ой, ой. Ой, я думаю, що тут бабуля буде, а тут у нас... У нас хтось... <gasps> Зомбі! Ой. Ні, ну це було страшнувато трішки. А куди ж то бігти? Куди, куди? І так ось різко стає темно. Давайте туди побіжимо. <gasps> Там тупік. Та ну. Так, ну ми тепер знаємо, що там тупік. І що потрібно бігти в ту сторону, яку я бігла спершу. Або давайте сюди побіжимо зразу ж таки ось. А ну. Ой-ой-ой, я не знаю, куди бігти. Там тупік, надіюсь, ні.
Ай-яй-яй. Значить, потрібно не вправо, а вліво. Зараз туди зразу біжимо. А чому ти такий швидкий? Куди ж то бігти? Давай біжи сюди. Ой-ой-ой. Так, ну давайте побіжимо, я не знаю, куди всі туди біжать. Все ж таки, можливо, я правильно подумала. Ой, туди вже он забіг. Ой, а де ці ж моби? Тут тупік. Ой, а куди? Ми ніби до цього і швидко це все проходили, але все одно. Давайте за цією людинкою побіжимо. Ой, надіюсь, тут не буде тупіка. Туди чи туди, чи куди? Ой, а, я правильно ще побігла. Я правильно побігла. Це він не туди побіг. Ось нас вийшло, ми вилізли з колодця. Колодязя. Ось такий місяць гарний у нас дуже. Прям як назва мого каналу Moonlight. Я боюсь, що тут десь бабуля буде. Бабуля, я куди? А де вона? Ой-ой-ой. Страш, а де твої очки? Я не знаю, де твої очки. Окуляри де твої? Мені взагалі нічого не видно. Люди, допоможіть. Туди ж, мабуть, так? Чи ні? Куди бігти? Туди, мабуть, так? Так, сюди. Опа. А, вона сюди не може забігти, якщо так кричить. Кричати починає. Так, тоді давайте сюди біжимо. Стрибаємо. Знову паркур. Ну, я думаю, що ми з ним справимось, так? Не впа- не впадемо, як в той раз. Хоча паркури нам досить легко даються, я хотіла сказати. Ой, оп, е, не можна. А чому? А я там не можу перестрибнути. Як тоді це зробити? Дайте мені туторіал. А ну, ой. Ага. Блін, я щось себе накрутила і не так щось в мене виходило ніби. Ой. Так, біжимо, біжимо, стрибаємо. А, не дуже сильно спішимо, тому що хотіла сказати, що в нього все вийшло, а в нас не виходить. Я ж думала, що з першого разу в нього вийде. Чи в неї? Ну, в того гравця. Так, давайте сюди. Тут у нас двері. Ми вже дібрались до виходу. А, хоча ні, там у нас двері якісь закриті. Ой, дивіться, тут гонка. Блін, прикольно. А ну-ка, воно там десь портрет нашої бабулі. Чи то взагалі не наша? Ні, я думаю, що це не наша бабуля. Наша бабуля добра. А що з цією? Щось не так. Що ми взагалі робили в неї вдома? Вона нас, мабуть, вкрала, чи я не знаю. Як думаєте, пишіть свої здогадки, здогадки в коментарі. Ой-ой-ой, ну поки що у нас все виходить. І ми це зробили. Так, а ну, я не хочу злізати звідси. Та ну, я не хотіла. Було так круто.
Так, вона тут може... Ой-ой-ой! Злякалась. Думаю, що тут бабуля вибіже, а тут... Оце все ж таки я про такі кулі говорила. Ну, тут вони все ж таки є. Нам потрібно ось так ось сюди добігти. А ну, давайте почекаємо, краще тут перечекаємо, ніж туди зразу побіжимо. Ризикувати ми не будемо. Ми, ми подбаємо про те, щоб пройти це зразу, з першого разу. Так, сюди. Так, нам туди не потрібно бігти. І ось, нас це виш... Ми пройшли. Та невже? Дивіться, це її дім. Ось, дивіться, як багато. Ми вже пройшли. Ой, це що таке? Можна безплатно взяти? Можна, дивіться. А куди? А де? А що? А я не розумію. А, ми ще не пройшли, дивіться, нам потрібно перемогти цих бабуль. Це ми, напевно, стріляємо тими, тим печивом, яким, е, яке ми взяли на початку гри. Ой-ой-ой, небезпечно, небезпечно. І ми програли. Так, давайте куди, куди? Туди. Ану. Так, з першого разу, перший. Ану, давайте. Ану. На... Тут дуже багато бабуль. І один удар, і ми все вже програли ми. Вони можуть бути ззаді, будь-де взагалі. Вилазити де тільки можна, я не думаю, що я їх переможу. Це дуже складно. Ану. Куди, куди? Так, трішки, ще трішки. О, у нас це вийшло, дивіться. А, то, а там, коли ми стріляли, можна було лише від першого лиця цікаво дивитись. Ну, від першого лиця, думаю, що все ж таки зручніше. Дивіться, тут у нас з'явилось, наче ж не було м- драбини, тому давайте заліземо, подивимося, що у нас там зверху. І це ж, мабуть, все. О, ми пройшли, дивіться. Ось печиво, дивіться, можна його ще взяти і скуштувати. Нарешті ми можемо тепер перекусити, тому що нам бабуля цього не дозволила зробити, не дала зробити нам цього. Вона чомусь дуже зла сьогодні була. Дивіться, можна тепер поїхати, поїздити на цій штучці, не знаю, машинки. Давайте покатаємось. О, дивіться, круто. Ми можемо назад поїхати ось туди? Одну, давайте. Дивіться, можемо. А тут їздять ці кулі? Чи ні? Ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, злякалась. Давайте ще ось так ось поїздимо тут, що ли. Ой-ой-ой, упала. Ой. А, ми дивіться, ми можемо заново це ще пройти. Давайте ще раз пройдемо. Прикольно. Ну, мені найбільше сподобалось це їздити на ось ці штучки-машинки.
А вам як м, взагалі крута ця гра? Мені сподобалось, але вона досить легка. Але ми грали на режимі Easy, тому, ну, я думаю, що на режимі м, складному, я не знаю, що може бути на режимі складному. Сьогодні думаю, що <laughs> на цьому все ми можемо закінчувати. Якщо ви хочете, щоб я на складному режимі спробувала це пройти, то е, пишіть коментарі, ставте лайки, ну, а все. Всім пока. <laughs> Взагалі, е, P C, оце кажу, я багато відео знімала до цього, але мені було дуже лінь їх монтувати, тому я це відео змонтую прямо сьогодні ж зразу, так що ось такі ось діла. Пока!